В цьому відео розберемо простий варіант інвестування – покупка квартири для здачі в довгострокову оренду. Перший варіант – це покупка квартири на вторинному ринку з готовим ремонтом або без готового ремонту. Із плюсів – це можливість знайти квартиру з хорошим готовим ремонтом і одразу після покупки почати здавати в оренду та отримувати дохід. Із мінусів це бувають об'єкти, де був неякісно виконаний ремонт. І в подальшій експлуатації така нерухомість буде створювати багато проблем як для орендарів, так і для інвестора. Обов'язково перевіряємо фізичний стан квартири. Також потрібно перевірити наявність боргів за комунальні послуги. Другий варіант покупки квартири для подальшої здачі в оренду – покупка квартири в новобудові. Із плюсів – можливість вибрати розмір, поверх, розташування квартири в будинку. Також із плюсів новобудови більш привабливі для здачі в оренду, ніж старі будинки. Але в новобудовах є і мінуси. Ваші гроші не будуть працювати одразу. Щоб запустити об'єкт і отримувати дохід, потрібно зробити ремонт. А перед ремонтом потрібно дочекатись, доки побудується будинок. Також варто врахувати, що здача будинку в експлуатацію часто відтерміновується. Не забуваємо, що є додаткові ризики інвестора, тому що будівництво може бути взагалі замороженим. Що очікувати інвестору від квартири, яка здається в довгострокову оренду? Середні показники – це 5-8% річних. Тобто ви вкладаєте гроші, запускаєте об'єкт і за 12-17 років повертаються вкладені кошти. Гарні показники – це 10% річних, тобто за 10 років повертаються вкладені кошти.